Цього тижня, окрім скандалів навколо фейкової відставки Залужного і обговорень оновленого закону про мобілізацію, були й новини, які по-справжньому тішили українців. Наша країна повернула додому двісті сім полонених, а русні було ой як не солодко у Криму. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розповімо про успіхи наших бійців в українському Криму. Кадри і інформацію, які ви почуєте і побачите, однозначно надихнуть і покращать настрій. Про те, щоб усе спрацювало, обов'язково треба підписатись на канал. Якщо вже підписались, тоді поїхали! Окупантам на українському півострові живеться дуже неспокійно. Так, у середу тридцять першого січня в окупованому Севастополі в районі Сак, Євпаторії та Роздольного усіх сполохали щонайменше з десяток вибухів, які пролунали вже після оголошення повітряної тривоги.
И вон там горит еще, вон там видела где-то.
Вот где, где пожар вот туда, возле пятиэтажки.
Мгм. Да, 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 вон там.
Я не вижу.
Вот тут пар вон.
Пізніше вибухи пролунали ще й в Щолкіне, яке розташовано на Керченському півострові, а у північній частині Севастополя почало горіти, як стверджували місцеві, щось.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Терористи досить оперативно підняли авіацію в небо, аби врятувати півострів від ударів по аеродромах. Але врятувати усі все ж не вдалося, бо згодом стало відомо, що вибухи пролунали прямісінько на території військового аеродрому Бельбек у Криму. Ввечері того ж дня цей без перебільшення успішний удар підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Відповідний допис він оприлюднив у Телеграмі.
А ви знали, що у складі Повітряних сил Збройних сил України є двісті четверта Севастопольська бригада тактичної авіації? Так от, її штатне місце базування – аеродром Бельбек.
А для кращого сприйняття і візуалізації українцями він додав відео наслідків того самого прильоту по аеродрому Бельбек. Вже зранку першого січня речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, що повітряні сили Збройних сил України можуть завдавати удари по військовій інфраструктурі окупаційних військ у Криму, бо мають для цього інструменти.
Знищення окупантів у Криму, знищення їх на летовищах – це вже не є чимось новим для нас, це звична бойова робота нашої тактичної авіації, зокрема удари крилатими ракетами по окупантах в Криму.
Пізніше Міністерство оборони Росії стверджувало, що ввечері тридцять першого січня Крим атакували двадцять ракет. Згідно з повідомленням, частина уламків нібито збитих українських ракет упала на територію військової частини поблизу Любимівки. Але про яку саме частину йдеться, у повідомленні не уточнили. Хоча вже тоді всім було зрозуміло, що постраждав саме Бельбек. При цьому російський глава Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що місто нібито було атаковане щонайменше шістьма ракетами. За його словами, окрім Любимівки, від падінь уламків постраждало дванадцять будівель у садовому товаристві Усть-Бельбек. Але українці, на щастя, не мають нічого спільного з росіянами, які цілеспрямовано гатять по житлових будинках. І ціллю наших бійців був саме аеродром Бельбек. І саме він врешті постраждав, що вкотре підтвердила керівник прес-центру О К «Південь» Наталя Гуменюк.
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що п'ять ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку. Ну і, звісно, підтвердження від командувача повітряних сил про те, що Крим – це Україна, і ми повертаємо своє.
Вона також додала, що на цьому Збройні сили України зупиняти удари по стратегічних об'єктах Р Ф не збираються. А переміщення протиповітряної оборони окупантів допомагає нашим захисникам визначити, куди бити дієвіше.
Оскільки б вони їх не стягнули, кожну знайдемо і з кожною попрацюємо індивідуально. Зокрема, і перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що, в принципі, розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги.
Як зазначає речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму росіяни тримали винищувачі. Зокрема, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, Су тридцять. Крім того, була інформація про Міг тридцять один. Але наразі достеменно невідомо, чи понесли окупанти збитки у вигляді втраченої авіатехніки. Проте, за результатом осінт геолокації, вже зараз можна стверджувати, що одна з ракет влучила по підземному командному пункту самої авіабази. Російські ж ЗМІ зазначають, що внаслідок удару уражений пункт зв'язку, вказуючи номер В Ч вісімдесят сто п'ятдесят дев'ять. Та це номер усього тридцять восьмого винищувального авіаполку Р Ф, а на цій авіабазі розміщено радіоцентр штабу всієї авіації Чорноморського флоту Росії.
Еб... Прямо оттуда сейчас я увидел ракету на. Вон, видишь? Вон, еб...
Такого трэша давно не было.
Натомість розпабліки говорять про три пошкоджені літаки – два Су двадцять сім і один Су тридцять. Крім того, на авіабазі та біля неї начебто загинули дванадцять військових, ще понад десять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Пошкодження літаків пояснювали тим, що не всі з них встигли підняти у повітря перед ракетною атакою Зе Ес У. Таку інформацію підтвердив і український військовий експерт Іван Ступак, який додав, що під час ударів тридцять першого січня вдалося ще й ліквідувати сім російських розвідників спецпризначенців.
Дивіться, що ми знаємо достеменно, це знищення щонайменше трьох літаків. Це те, що було в відкритому доступі російському, трьох літаків Су, плюс а, знищення, м, здається, дванадцяти а, ну, співробітників, військовослужбовців, які знаходилися на цьому, цьому аеропорту, ну, на цій локації. Тобто літаки тепер в повітря не підіймаються, вони не будуть обстрілювати, ну, принаймні ці три літака, декілька ще було пошкоджено, але там така сумнівна інформація. Вони не будуть тероризувати прифронтові регіони, не будуть скидати тепер каби, ці керовані авіаційні бомби на позиції українських військових. Тобто це великий-великий плюс. Плюс було повідомлення, плюс, плюс було, було повідомлення про те, що на іншій локації знищено сім російських елітних е, військових розвідників, спецпризначенців. Тобто зараз вони ще пораху-, рахують свої збитки, які нанесли їм українські військові, але в будь-якому випадку це серйозний удар по росіянам. І ще раз, що це нам дає? Це мінус спецура, це дійсно спеці вищого рівня, які могли завдавати клопоту нашим військовим, вбивати наших військових. Тепер вони вбивати не будуть. Це мінус авіація, яка тепер не буде вилітати. І наші військові, ну, хоча б трішечки зможуть, ну, не те, що прослабитися, а почувати себе на передовій трішечки простіше, бо з повітря по ним не прилітає.
Водночас поява інформації щодо ураження саме літаків наразі звучить доволі сумнівно, адже, як зазначають експерти, для ракет Storm Shadow, які начебто відпрацювали по аеродрому Бельбек, це не дуже зручна ціль через те, що їх бойова частина насамперед призначена для знищення захищених підземних об'єктів. Натомість є інформація, що після удару по аеродрому Бельбек, який стоїть на березі моря, відбувся зсув ґрунту на береговій лінії, а це вже прямо вказує на те, що як мінімум частина вибухів була підземною. Проте найближчим часом мають з'явитися високоякісні супутникові знімки результатів удару. Саме тоді можна буде більш достовірно говорити про результати ударів.
Бабах! Що, всралися?
Але не поспішайте думати, що це єдина хороша новина з українського півострову цього тижня. Бо ж першого лютого стало відомо, що у Чорноморського флоту Р Ф стало на одне морське судно менше, яке саме зараз розкажу.
Вперше в історії у результаті групового удару морських дронів, які наводились через космічний сателіт, знищено бойовий корабель, який знаходився на ходу у відкритому морі у повній бойовій готовності. Морські дрони підрозділу Груп тринадцять Головного управління розвідки Міноборони України знищили російський ракетний катер «Івановець» проєкту сто двадцять чотири одинадцять у Чорному морі біля захищеної військово-морської бази на озері Донузлав у тимчасово окупованому Криму. «Івановець» – це ракетний катер водотонажністю до п'ятисот тонн з екіпажем у сорок чоловік, озброєний надзвуковими протикорабельними ракетами «Москіт» П двісті сімдесят. Судячи з відео, група у складі щонайменше п'яти морських дронів ГУР МО проникла непоміченою до бази Чорноморського флоту Р Ф Донузлав. І дрони послідовно один за одним атакували ракетний катер, який, очевидно, здійснював бойове патрулювання та оборони бази. Варто відмітити, що розвідка росіян підхід дронів не помітила.
В рот, да как так-то, а?
Екіпаж ракетного катеру, судячи з відео, помітив наближення дронів візуально, і катер в момент атаки був на ходу і міг маневрувати та й взагалі просто втекти від дронів. Але набрати швидкість Івановець не встиг. Носова сімдесятишестиміліметрова зенітно-артилерійська установка А К сто сімдесят шість, як добре видно, знаходилась в похідному положенні, тобто не вмикалась та вогонь не відкривала. Також непомітно, щоб росіяни встигли привести до бою дві тридцятиміліметрові зенітно-артилерійські установки А К шістсот тридцять, які здатні вести щільний вогонь по рухомих цілях на ближніх відстанях. Але, очевидно, по дронах було відкрито кулеметно-автоматний вогонь з близької відстані черговою вахтою. Однак через малі габарити, швидкість та маневрування дронів росіянам їх вразити не вдалося. Насправді, грамотно обрана тактика атаки командирами груп тринадцять викликає неабияке захоплення. Перший дрон вдарив у корму катеру з правого борту для того, щоб вивести з ладу гвинти. Катер не зміг розвинути повну швидкість, але не зупинився. Тоді другий дрон також вразив гвинти, але вже з лівого борту. Цими двома ударами катер був надійно позбавлений ходу та маневру. Третій дрон вдарив всередину корпусу під ракетними установками «Москіт» та спричинив велику вирву у лівому борту. А результати влучання видно з камери четвертого дрону, який оператор спрямував прямо у вирву від третього, у те саме місце. Вибух від четвертого дрону став для корабля фатальним. Внаслідок удару здетонували чотири ракети «Москіт», повна маса яких складає чотири тонни кожної. Ракетний катер «Івановець» буквально розлетівся на шматки. Шансів для порятунку екіпажу майже не залишилось. Не буду робити вигляд, що нам їх шкода.
Як зазначають військові експерти, така тактика атаки без перебільшення заслуговує вивчення як зразок. Ціллю атаки було не ураження, а саме повне знищення корабля підрозділом Груп тринадцять Головного управління розвідки. І це вдалося. І після такої ганебної поразки росіян навіть затяті кремлівські пропагандисти не змогли промовчати і стримати емоції. Як от російський горе-філософ і політик Олександр Дугін, який, звісно, не міг просто похвалити українців, тому, роблячи комплімент, для рівноваги назвав нас нацистами.
На нашей стороне дебил на дебиле, а нацисты просто гений на гений.
І поки окупанти б'ються у конвульсіях через втрату чергового морського судна, ми можемо констатувати, що такими суттєвими кроками у вигляді ударів по їхньому флоту, аеродромам і базам українським військовим вдається потроху очищати наш Крим від росіян, яких там не має бути. За майже два роки війни Україні вдалося знищити десятки, якщо не сотні їхніх кораблів. Зокрема, згадайте сумнозвісний крейсер «Москва», великий десантний корабель «Мінськ». Ще був буксир «Василь Бех», фрегат «Адмірал Макаров» і великий десантний корабель «Новочеркаськ». І це лише маленька частина з того, що вдалося ліквідувати.
Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть! Ой, жарко сюда.
Про багаторазову так звану бавовну в Криму годі й говорити, сотні ударів по їхнім військовим базам, портам і аеродромам. І, звісно, успішне відпрацювання по Кримському мосту. На сьогодні у Чорноморського флоту та й загалом армії Р Ф не лишилось жодної бази на півострові, де російські кораблі, літаки і військові були б убезпечені від українських ударів як не ракетами, так повітряними чи морськими безпілотниками. Проте йдеться не лише про Крим, бо на роль надійного укриття не може претендувати навіть Новоросійськ, у порту якого ще четвертого серпня двадцять третього року морські дрони Зе Ес У знищили великий десантний корабель «Оленігорський горняк». З огляду на це перспективи росіян у Криму є невтішними. Сили оборони України продовжать знищувати їхні кораблі і авіасудна, особові склади і інфраструктуру ворога аж до повної ліквідації. І тут одразу згадується моє улюблене відео.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
І як ви можете побачити, навіть враховуючи феноменальну різницю між російським і українським військово-морськими флотами, нашу очевидну обмеженість у ресурсах і не завжди активну допомогу Заходу у вигляді необхідної для боротьби техніки і зброї, українським спецпідрозділам вдається надуспішно ліквідовувати окупантів, що не може не захоплювати.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Якщо ці події у Криму покращили вам настрій так само, як і мені, та вкотре змусили невимовно пишатися українськими захисниками, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. А в коментарях напишіть свої емоції від чудових новин цього тижня. Можливо, вони потішать ще когось. Па-па!